Ви будете працювати в новій поліції. Я можу з гордістю сказати, що всі заслуговують такого, такої честі. І ви не підведете ні академію, ні своїх рідних, і збережете свою честь.
Товариш генерал-майор, курсант Добрянський для отримання погон ПРУ.
Но запам'ятайте назавжди, є писані закони, які пишуть люди, а є Божі закони. Ні один закон не може прописати всі ті моменти, які будуть вам зустрічатися на вашому службовому життєвому шляху. Але доб- доброта, порядність, чесність бути, повинні присутні бути у вас. Я вас вітаю з сьогоднішньою подією. Щасливу путь. Хай вас оберігає Господь. Слава Україні!
Для нас, для всех главное, чтобы с первых ваших шагов в новой полиции каждый из вас завоевал самое важное – доверие людей. Я прошу вас к этому, призываю вас к этому и знаю, что вы к этому готовы. Наша Академия сделала все, чтобы сделать из вас достойных и сильных специалистов. Уверен, все у вас получится. Слава вам и слава Украине!
У мене дуже багато емоцій, дуже яскравих, тому що я дуже буду сумувати за академією. Я прожила тут п'ять років, майже все, все своє життя буду сумувати. Дуже рада.
Захисникам вітчизни хай щастить, хай щастить, коханим рідним нашим хай щастить.